Давайте чесно, більшість людей не боїться інвестувати. Вони бояться почати неправильно і зробити помилку, яку потім буде дуже важко виправити. Саме тому більшість людей нічого не робить, бо, здається, без ідеального плану краще взагалі не починати. А це найбільша пастка. Мене звати Andrii і я ліцензований Dealing Representative. І сьогодні я хочу пояснити просту річ. Інвестування без страху – це не про сміливість, це не про азарт, це про правильний старт. Страх зникає не тоді, коли ви знаєте все, а тоді, коли ви розумієте, що робите перший крок правильно. Це звучить дивно, але це правда. Не починайте питання, куди інвестувати. Почніть з питання, скільки я можу інвестувати без стресу. Якщо ви не маєте резерву, ліквідності, відчуття безпеки, будь-яка інвестиція буде викликати у вас страх. Інвестування не має виникати, викликати у вас паніку. Якщо викликає, ви почали не з того місця. Почніть з простої структури. Для більшості людей перший строк, крок – це не прибутковість, а структура. T F S A проста, зрозуміла, гнучка. Не тому, що це найкращий рахунок, а тому, що він не карає вас за якісь помилки, не блокує ваші гроші, дає відчуття контролю. Перший рахунок – це не про дохід, це про звичку управляти грошима. Менша сума, але правильна логіка. Багато хто каже, я почну, коли в мене буде більше грошей. Але правда така, менша сума з правильною логікою краща за велику суму, але без плану. Інвестування – це навичка, її неможливо вивчити теоретично. Перші інвестиції – це навчання, а не екзамен на ідеальність якось. Ви маєте розуміти ризик, а не його відсутність. Люди часто кажуть, я хочу без ризику. Але безризикових інвестицій не існує. Існує зрозумілий ринок, контрольований ризик і ризик без плану. І останній найнебезпечніший. Ризик – це не інвестування, ризик – це інвестування без розуміння. І крок останній – не самостійний, якщо ви не впевнені. Самостійність – це добре, але тоді, коли ви розумієте, що робите. Якщо ні, краще почати з розмови, а не з експериментів над власними грошима. Питання не в тому, чи ви готові інвестувати. Питання, чи готові ви інвестувати правильно. Якщо ви хочете почати, але не хочете наробити помилок, боїтесь неправильного старту, напишіть мені. Ми поговоримо з вами без продажів, без тиску, просто подивимось, який перший крок логічніший саме для вас. Страх – це нормально, але залишатись на місці – це недобре. І дуже дорого.